8 листопада – це день архістратига Михаїла. Саме у цей день будиночок у центрі столиці відвідали школярі з Бишівського академічного ліцею, що на Київщині. Марія Сильвестрівна, дружина Грушевського, також народилася у цей день. Понад 100 років тому тут мешкала родина Грушевських. Тепер це музей, про який учням розповіла його директорка Світлана Панькова. Старшокласники із Бишева, де минулого року проходили бойові дії, дістали також корисні поради від психологині Тетяни Марініної.
Мій син воює вже довго-довго і працює снайпером там на нулі. Стресостійкість, вона дуже багатошарова. Я вам зараз покажу ту якість стресостійкості, яка випрацьовується на психофізіологічному рівні. Що це таке? Ви, мабуть, бачили дуже сильних чоловіків, справжніх чоловіків, які воюють. І які там дива роблять. Чому у хлопців, які повертаються, є фантомний біль? Нема ноги, нема руки, нема очей, а воно все болить і так болить, що люди кричать, сильні люди кричать, бо такий біль нестерпний. П'ятки немає, а вона болить. Через сильний стрес, який має назву психологічна травма. Зрозуміли? І ми просто будемо підкручувати через певні вправки. У вас буде така рівна осанка. О! Тепер скажіть собі, я українець. Це звучить гордо.
А потім у столичному будинку кіно бишівські ліцеїсти подивилися документальний фільм «Михайло Грушевський».
Фільм фактично про цілісну історію, про біографію Грушевського від його дитинства і до самого фіналу. От сьогодні на телебаченні, з телебачення була журналістка, вона питала у ваших хлопців, у ваших однокласників, хто такий Грушевський. Я почула краєм уха, що ви знаєте точно, що він президент, перший президент України. Але він був ще істориком, він був ще ученим, і він взагалі мав дуже цікаву таку біографію. Я вам наостанок хочу представити нашого режисера, який знімав цей фільм, це Василь Петрович Вітер.
Ви сьогодні були там на Паньківській, так, наскільки я знаю? Пізнавали тут якісь, тому що цей фільм частково там знімався. Пізнавали щось чи ні?
Ну, тепер ви будете знати, що де жив Грушевський. Ну. І це, уявіть собі, це тільки флігель, в якому він жив. Він на ці гроші, от що він там видавав, да, він же був ще удачливим бізнесменом. Не експлуататором, а бізнесменом. Він зумів на той час побудувати не тільки цей будинок, в якому ви були, а ще й той, який згорів там, от якраз розказується про цей будинок. Ну, а в мене до вас єдине запитання. Я дивився, от хлопці там, ну, багато із вас там сиділи і спілкувалися в смартфонах, але я дивився, пару хлопців дивилися так уважно, я б навіть сказав. І весь час дивилися, дивилися, думаю, коли вони вже залізуть в смартфони? Ну, це природно. Зараз ера смартфонів, да? Спілкування йде зі світом через смартфони. Да. Так я хотів запитати хлопців, а що от вам цікаво було?
Що запам'яталося просто, можливо.
От двох от. От. Історія? А що саме? І як вони жили?
Так як ми зараз. В страх.
Страхові. І ще в мене запитання. От під час там боїв, які були у вас на батьківщині, ви де були? А? Там же були, да? Нікуди не виїжджали чи хтось виїжджав? А ну підніміть руки, хто виїжджав? Хто я?
Виїжджала два рази.
Двічі виїжджали.
З 14-го року виїздила і в 2022 році виїжджала.
Ага, і А ви виїжджали із Сходу, да?
Переселенець.
Де ви?
Донбас.
Із Донбасу. І попали сюди, да?
Так.
А потім?
Теж виїжджала звідси.
Це вже у 22-му році, да?
У 2022 році, так.
І де ви були?
Волинь.
Волинь.
Біля Луцька.
І потім повернулися знову.
Біля.
Потім повернулися, так.
Ну, от тут є епізоди, які якраз нагадують. Чи, бачите, воно нагадує все. Якби все
Сьогоднішнє.
це якби... Я не скажу, що воно повертається, воно весь час над нами висить. Це не випадково. Багато поколінь про це забували просто.
Просто забували. Ну от я народився вже в той час, я був піонером в Радянському Союзі, комсомольцем в Радянському Союзі. І здавалося, що це, ну це все не. Якусь там про Центральну Раду говорять. От і здавалося, що це все таке, ну це така історія, воно так давно було, ну воно вже все перемучились ці люди. А здебільшого ще це подавалось таким чином, знаєте, як насмішка над хахлами. Ну, от. В кіно на той час, в кіно, як українець з'являється, так обов'язково він або вбивця, або такий якийсь недолугий, п'яничка такий, знаєш, падлюка якась, розумієш, крадить щось, обдурює.
Або падлюка.
Це було таке, розумієте? Ну, от. Ну просто в кіно не було позитивних українців. Ну просто не було. Я чому звернувся до цих хлопців, тому що я бачив, що вони дивилися. Я звернувся до цих хлопців, тому що, знаєте, не покладайтесь на те, що вам щось розкажуть і вкладуть в рота. В нас є, у вас, у молоді, є потрясаюча можливість вивчати історію родини своєї, історію сім'ї своєї. Поцікавтесь, звідки ваші батьки, хто їх батьки, ваші діди й бабусі, хто прабабусі. У нас так склалося, що в нашій українській нації ми далі <laughs> діда й баби нікого не знаємо. Учнів, які колись були учнями, і моїх знайомих в Британії. Вони там проживають там з дітьми, там жінки поїхали. Вони кажуть, що там заходиш і там або фотографія, а далі картинки. І це все рід їхній. І вони знають, хто вони. Вони знають, хто вони. Питання, ні? Чи вже хочеться додому, додому, додому?
Ні, фільм прекрасний просто. Я подивилась з величезним задоволенням і дуже вам вдячна. Прекрасний монтаж. Стільки матеріалів ви підібрали, і жодної секунди не було скучно, не дивлячись на те, що фільм такий величезний і така величезна кількість інформації. І багато інформації нової для мене, тому що у Смоличі я читала зовсім про іншого Грушевського, а ви мені показали зовсім іншого. І зацікавили обов'язково піти до музею. Діти пішли, і слава Богу.
Для вас є шанс не тільки Чекати, що вам хтось розкаже, але і самим щось пізнавати. От якраз я говорила перед цим з Миколою, і він казав, що у Грушевського якраз і був оцей потяг до знань. От кілька слів, можливо.
Та, не буду вас стомлювати, бо я вже бачу, ви вже налякалися, що ще якусь там лекцію буду читати. Хочу тільки сказати буквально один момент, що і цей фільм дуже гарно було показано. От Грушевський, коли він, ну там, пам'ятаєте, може, він там ще вчився в гімназії, щось там захотів написати, опублікувати, написав там відомому тогочасному письменнику, там, Нечую Левицькому, тоді це було, а зараз може, він якраз тоді був в тому самому віці, що ви зараз. Якщо у вас випадково є якісь амбіції, є якісь бажання, є якісь ідеї, не знаю, написати щось, зняти, створити, ви так само, і це порада моя, яку я і на досвіді інших, і на своєму власному навчився, не бійтесь цього. Тобто, якщо у вас якась ідея, напишіть, візьміть, зв'яжіться, зробіть. І цілком можливо, що якщо ви будете твердо стояти на тому, що ви вирішили зараз, за років 50 активної роботи ви досягнете успіху, і чи років ще 100 ваше обличчя з'явиться на купюрі там, наступних грошей.
Да.
Так.
Я чого причепився до цього хлопця? О, тому що якби я знімав фільм про ігровий фільм, не документальний, я б його взяв на роль молодого Грушевського. От ви подивіться на нього. Він просто... Правда? Да. От.
Ну, схоже, схоже.
Да.
Погляд.
Але, звісно, що у нас є багато героїв. Україна настільки багата героями, що можна знімати і знімати, аби був мир, аби була перемога і були кошти. Це правда.
Дуже дякую за те, що ви малювали, за те, що ви підходили і потім говорили. Я знаю, що ви пережили, тому я вас не намагалася розговорити, щоб ви там поділилися травма досвідом, але я знаю, що кожного із вас ця війна російсько-українська, вона не обминула. Ще сьогодні ми з вами говорили про те, про важливість усвідомленого ставлення до себе як до особистості, про те, що поняття ідентичність є не просто якесь відірване щось таке, а про те, що все, що ми робимо, і ми робимо для того, щоб розбудовувати мою Україну, для того, щоб Україна з кожним роком вона була ще багатша на таких людей, як, наприклад, Михайло Грушевський, так? Бо, може, і серед вас дійсно сидить отакий Михайло Грушевський. Так.
Все, ти зобов'язаний написати 10 томів. Да.
Не знаю, і ви не знаєте, що приготувало вам життя.
Але буду вам дуже вдячна, якщо ви будете більш уважніше відноситися до свого стану фізичного, психологічного і до того, що ви споживаєте, яку культуру ви споживаєте. Про багато людей розказано через призму того, що вони були просто люди, а не пам'ятники. Вони були так, і Тарас Григорович кохав, і Грушевський кохав, і Леся Українка, всі кохали. Зараз у вас такий час, що для вас поняття, кохання, любов, це дуже таке близьке. Ви тільки пізнаєте світ. Але дійсно, кохання змінює світ. І ці історії людського життя, вони подаються через просте людське кохання, яке робить не прості, а дуже цікаві речі.
Це дуже корисні фільми.
Я узнав про минулу Україну, як вона розвивалася, які кодекси були, які правила були, що происходило в нашій країні, як вона ставала незалежною.
Я вам дуже дякую, дуже дякую. І за ваших метеликів дякую, і за відгуки дякую.